Усім привіт! З вами Мар'яна, і сьогодні я вам розкажу про модальні дієслова will та would. Це також допоміжні дієслова. Ми знаємо дієслово will як дієслово, яке нам допомагає утворювати майбутні часи. І дієслово would нам також потраплялося, коли ми вивчали деякі умовні речення. Але це також модальні дієслова, і will ми можемо перекласти як хотіти щось зробити або збиратися, а would – це минула форма дієслова will. Як ми утворюємо речення з цими дієсловами? Так само, як і з усіма модальними дієсловами. Спочатку займенник, потім would або will, і далі дієслово, смислове дієслово без частки to. Will do it. Наприклад, you will do it чи we would do it. Тут можна це перекласти, наприклад, we will do it ми можемо перекласти як ми зробимо це, чи ми хочемо зробити це, ми збираємося зробити це. Все в такому плані. Чи you would do it. Would ми можемо перекласти ще як би, б, ти б зробив це, або іноді це все залежить від контексту, як ми можемо перекласти це. Ми можемо також перекласти «ти це зробиш», але це вже треба буде дивитися просто по реченню, як його можна перекласти. І повторіть вголос, наприклад, you would do it. They will do it. Щоб утворити заперечення, після will або would ставимо not. We will not do it. Will not ми можемо скоротити як won't. Won't. We won't do it. Повторіть вголос. Або he would not do it. Would not можна скоротити як wouldn't. He wouldn't do it. Повторіть вголос також. І щоб утворити питання, will або would переносимо наперед. Would he do it? Або will he do it? Також повторіть вголос. І так, і так. І розглянемо випадки вживання модального дієслова will. Їх досить багато, близько 10, але ми все переберемо і з усім розберемося. Перший випадок, коли ми висловлюємо якесь бажання або готовність зробити щось. Наприклад, the baby won't eat anything. Тут заперечення, тому це говорить про небажання або неготовність робити щось. The baby, малюк, won't eat, не буде їсти anything, нічого. The baby won't eat anything. Повторіть це вголос.
Або ж I like it and I will buy it. I like it – мені це подобається, and I will buy it. І я це куплю. Розказує про наш намір, про бажання купити щось. Також повторіть це вголос. Другий випадок, коли ми комусь щось пропонуємо зробити або кудись запрошуємо. Наприклад, will you have an ice cream? Ice cream – це морозиво. Ми можемо писати як два окремих слова, або ж можемо писати через дефіс. Ice cream – морозиво. Will you have an ice cream? Якщо дослівно перекласти «будеш мати морозиво», мається на увазі просто ми комусь пропонуємо морозиво. Будеш морозиво. Повторіть це речення вголос. Ще речення. Will you phone me later? Phone означає телефон, якщо іменник, або ж як дієслово телефонувати. В цьому випадку телефонувати. Will you phone me? Ти зателефонуєш мені пізніше. Це також як пропозиція. Зателефонуєш мені пізніше. Повторіть це речення вголос. Will you phone me later? Наступний випадок. Коли ми говоримо про те, що взагалі відбувається, про якийсь факт. Наприклад, олія буде плавати на поверхні води. Це ж факт, це очевидно. Наприклад, accidents will happen. Accidents – це нещасні випадки, або як однина accident – нещасний випадок, або ж випадковість. Accidents will happen. Нещасні випадки будуть ставатися. Це як факт. Також ми вживаємо will, коли говоримо про якусь можливість. І в таких реченнях will може перекладатися як може. Ось will має значення може. Наприклад, this car will hold six people comfortably. This car – цей автомобіль, will hold six people – може тримати шість людей або може вмістити шість людей comfortably. Comfortably означає зручно. This car will hold six people comfortably. Можна перекласти як цей автомобіль може вільно вмістити шість людей. Повторіть це речення вголос.
Далі, коли віримо, що те, про що ми говоримо, є правдою. От коли ми про щось говоримо і думаємо, що от ми кажемо правду. Наприклад, "That will be Michael coming home now." Ми тут кажемо, що Майкл іде додому зараз. Ми якби в це віримо, що Майкл зараз іде додому, він же скоро буде вдома. Ще раз подивіться, як будується речення. That will be Michael coming home now. Ось will be coming. І тут переривається ім'ям Майкл. Повторіть це речення вголос. That will be Michael coming home now. І два останні випадки вживання will. Коли ми роздаємо накази або встановлюємо якісь правила. Наприклад, you will do as I say. Ти робитимеш так, як я скажу. You will do, ти будеш робити, as I say, як я кажу, якщо дослівно перекласти. Повторіть це речення вголос. І останній випадок, коли описуємо чиюсь дратівливу звичку. Наприклад, Kate will keep asking silly questions. To ask questions – це задавати питання. Kate will keep asking. Кейт продовжуватиме запитувати. Ми вивчали такий зворот чи фразу to keep doing something. Продовжувати робити щось. Ось він у нас тут є. Kate will keep asking. Кейт буде продовжувати запитувати silly questions. Тупенькі питання. Мабуть, запишемо to ask questions. Чи to ask question. Хай буде тако, to ask questions. Задавати питання. Ось. І повторіть це речення вголос. Kate will keep asking silly questions. Також ми вживаємо would, коли говоримо про минулі наміри або очікування. They said they would meet us at 10:30 at the station. They said, вони сказали, they would meet us, що вони нас зустрінуть. Тут would, бо тут не пряма мова, да, і Вони сказали, це вже як в минулому часі, і замість will ми вже вживаємо would. They said they would meet us, що вони зустрінуть нас at 10:30, о 10:30, at the station, на вокзалі. І також вживаємо would, коли говоримо про якісь уявні ситуації. Наприклад, it would be lovely to see you. Можна цілком вивчити фразу It would be lovely. Було би чудово to see you, побачити тебе. Також повторіть ці речення вголос. They said they would meet us at 10:30 at the station. І it would be lovely to see you. Наступний випадок, коли ми говоримо про минулі звички. Ми можемо вживати would, коли говоримо про те, що регулярно відбувалося в минулому. Можна порівняти із present simple. В present simple ми говоримо про те, що відбувається регулярно зараз. Наприклад, I go to school every day. Я ходжу до школи кожен день. А якщо ми хочемо сказати разом з цим дієсловом would, то ми просто скажемо I would go to school every day. І це говорить про те, що я ходила до школи кожен день. Це відбувалося в минулому. Ми просто після займенника додали дієслово would. І також ще приклад. We would often have coffee together. Together означає разом. Давайте подивимося, як вимовляється. Американський варіант вимови.
Together.
Британський.
Together. Together. Together.
Ось так. We would often have coffee together. Ми часто випивали каву разом. Would ми можемо брати, коли хочемо когось про щось ввічливо попросити. Наприклад, would you type this letter for me, please? Would you type this letter? Не могли б ви, можна так перекласти, не могли б ви надрукувати цей лист for me, для мене, будь ласка. Would you type this letter for me, please? Повторіть це речення вголос. Наступний випадок. Коли ми комусь щось пропонуємо або когось кудись запрошуємо. Коли пропонуємо Would you like a coffee? Would you like, ви б хотіли каву? Також, коли ми йдемо, заходимо в магазин, ми можемо сказати I would like, I would like, я б хотіла, наприклад, an apple. Я б хотіла яблуко. I would like an apple.
І коли ми когось кудись запрошуємо. We're going to the theater this evening. We're going – це час present continuous, тому що ми вже точно спланували те, що ми будемо робити цього вечора. We're going to the theater. Ми йдемо до театру this evening, цього вечора. Would you be interested in coming? Були би ви зацікавлені у тому, щоб прийти? Герундій, тобто четверта форма дієслова, у нас може ще перекладатися як іменник. Наприклад, to come – це приходити, а coming – це якби приходження. В українській мові такого слова немає. Ну, наприклад, learn – вивчати, а learning – вивчення. Так тут. Would you be interested in coming? Були би ви зацікавлені в тому, щоб прийти? We're going to the theater this evening. Повторіться вголос. Will you be interested in coming? Коли хтось щось хоче. I would like. Ми ось недавно згадували. My parents would like to meet you. My parents, мої батьки, would like, хотіли би, to meet you, зустрітися з тобою. Наступний випадок. Коли хтось намагався зробити так, щоб щось відбулося, або запобігти цьому. В таких реченнях ми можемо використати такі два слова, як so that. So that – для того, щоб. І після цих двох слів потім буде вживатися це дієслово would. Наприклад, we packed all the books in wooden boxes so that they wouldn't get damaged. We packed. To pack означає пакувати. Packed – друга форма. We packed. Ми запакували all the books, усі книги, in wooden boxes. Wooden означає дерев'яний, а box чи box – коробка. Давайте подивимося, як вимовляється. Американський варіант і британський.
Box. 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 Box.
Box. Box – коробка. А boxes додали закінчення ES, це вже множина. Коробки. Wooden boxes – дерев'яні коробки. So that – для того, щоб they wouldn't get damaged. To damage означає пошкоджувати щось чи пошкодитися, пошкоджувати щось. А to get damaged, get ми вивчали, це ставати, стати пошкодженим, пошкодитися.
They wouldn't get damaged. Щоб вони не пошкодилися. Тепер читаємо повністю і перекладаємо. We packed all the books in wooden boxes so that they wouldn't get damaged. Ми запакували усі книги у дерев'яні коробки для того, щоб вони не пошкодилися. Ось так. І повторіть це речення вголос по кусочкам. We packed all the books in wooden boxes so that they wouldn't get damaged. І останні два випадки. Коли ми даємо пораду або її просимо. Наприклад, I would rather you didn't do that. Краще б ти цього не робив. Можна вивчити це речення на пам'ять, щоб запам'ятати ось цей порядок слів. І повторіть речення вголос. I would rather you didn't do that. І останній випадок вживання. Коли говоримо про типову або очікувану дію, і, скоріш за все, ми її не схвалюємо, нам ця дія не подобається. Наприклад, you would go and spoil it, wouldn't you? Ти б пішов і зіпсував це. Хіба не так? Можна перекласти як хіба не так? Але ми тут, наче як і ця частинка питальна, але ми ж не питаємо, ми просто кажемо, хіба не так? Ти б пішов і зіпсував це, хіба не так? Повторіть це речення вголос. You would go and spoil it, wouldn't you? І перейдемо до англійської мови на слух. Зараз буде двічі відтворено уривок із фільму.
I will find you. I will find you.
Там було сказано I will find you, I will find you. Та навіть так, I will find you. Я тебе знайду. Дивіться, тут find закінчується на букву D, починається на Y. Ну, так виходить, що не кажуть просто find you, find you. А, скоріш за все, скажуть find you, find you. Ось такий звук виходить find you, I will find you. Ось так. І повторіть вголос. I will find you. Наступний уривок.
Will cash be okay?
Will it?
Will cash be okay?
Will it?
Will cash be okay? Will it?
Тут знак питання? Так. О. Cash – це паперові гроші. To be okay – бути в порядку. Will cash be okay? Чи будуть гроші в порядку? Will it? Це як питання будуть. Повторіть це вголос. І останній уривок.
Would you like that? Would you like that?
Would you like that? Чи б хотіли ви цього? Повторіть це вголос також. І давайте повторимо нові слова і фрази, які ми сьогодні вивчили. Їх доволі багато сьогодні у нас. Ice cream – морозиво, можна писати також через дефіс. Ice cream. Phone – телефон або як дієслово телефонувати має значення. Accident – нещасний випадок або випадковість. Comfortably – зручно. It would be lovely – було би чудово. Together – разом. To pack – пакувати. Wooden boxes – дерев'яні коробки. To damage – шкодити. І to get damaged – пошкодитися. На цьому все. Дякую, що додивилися це велике і складне відео до кінця. Також проходьте мої тестові завдання і бажаю вам всього найкращого. До побачення!